Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні на огляді у нас класнючий апаратик, це є Volkswagen Passat 2019 року. Автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Даний автомобіль має двигун 2.0 дизель на 150 кінських сил потужності. У нас стоїть механічна коробка передач, пробіг у нас 170 тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування, в дуже класному збереженому стані, без пошкоджень, без царапин, без вм'ятин. Ну, взагалі такий максимально збережений автомобіль. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівочку. Ну а зараз робимо таке оглядове відео по стану автомобіля в додаток до оголошення на авторії. Посилання, до речі, на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі. Це є TikTok, Telegram, Instagram. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, дізнайтесь про нашу роботу більше, а також будете мати змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні на етапі транспортування. Це у нас в Телеграмі, нагадаю вам. Цінник на даний автомобіль актуальний, дивіться також в описі під відео чи в самому оголошенні авторії, де також буде розписана уся комплектація, детальний опис автомобіля. Можливо, щось забуду сказати на даному відео. Одним словом, черпайте інформацію ще по опису, якщо щось буде недостатньо по даному відео. Ось по колу обійшов. Авто, ще раз підтверджую, дуже класне, збережене, хороше. Акцентую увагу також на кольорі. У нас тут цікавий колір, я ще вивчав, як він називається. Це у нас Mangangrau Grey. Він має такий, та як би сказав би, хамелеон колір. Він є металік. На сонці він виглядає коричневим кольором. А зараз в таку пасмурну погоду він має сіруватий відтінок. Вживу він просто суперово дивиться. От не знаю, чи зараз ви побачите через камеру той блиск. У нас трішки пасмурно стало. Колір шикарний. Не путати його з Урану Греєм. Це у нас є, повторюсь, металік коричневого сірого відтінку. Йдемо далі по комплектації. Що ми маємо? Перш за все, у нас присутні парктроніки перед-зад, Distronic з адаптивним круїз-контролем, Далі ось такі класні легкосплавні диски на літній гумі. В додаток чи в подарунок ідуть у нас також ще зимові колеса. Це у нас зимові шини на металевих дисках, теж з гарним протектором. Далі бачимо, у нас є камера заднього виду, авто в заводському тонуванні, в хром-пакеті, релінги присутні. Також у нас присутня камера з усіма можливими асистентами для водія. Ну, йду до салону, покажу, що у нас в салоні буде. Салончик у нас Comfortline, тканевий, комбінований, в ідеальному стані, без пошкоджень, жоден елемент ніде не реставрувався, все є ось таке, як ви бачите. Стан керма теж без зауважень, кожна кнопочка. Все наближено максимально до нового автомобіля. Бачу, два ключика у нас є. Точний пробіг у нас 173 321 кілометр. Зараз камеру налаштую. Бачимо сенсорну дисплей мультимедії, підігріви сидінь, трьохзонний клімат-контроль, стан важеля КПП, бездротова зарядочка присутня. Тако пройдусь по салону, як все виглядає. По потолочку все чистенько. По пройомах теж зауважень нема. Дверна карта в ідеальному стані. Відразу усім бажаючим VIN-код для будь-яких вам відомих перевірок по різних інтернет-базах. Іду до заднього ряду сидінь. Ось так виглядає у нас задній ряд. Тут все як новеньке. Бачимо трьохзонний клімат-контроль. Також там у нас є розетка 220 та 12 вольт. По пройомах без зауважень. Дверна карта в ідеалі. І йду до багажника. Багажник у нас величезний, об'ємний, стан кришки як нова, шторочка на місці. Маємо таке подвійне дно. Тут у нас ремкомплект, балончик, компресор, ключ. То у нас пакети для додаткової резини. Цими кнопочками у нас ось так легко складаються сидіння. І маємо величезне ліжко. Дуже класна така штука, коли виїжджаєш на природу, чи потрібно щось перевезти. Саме те, що воно рівно йде з таким невеличким кутом під голову. І бачите, одною рукою я його легесенько назад складаю.
Так, з цієї сторони ще зніму, як все виглядає. З цього ракурсу теж все у нас гарненько. По пройомах без зауважень. Дверна карта. Все в ідеалі. І йду ще на переднє пасажирське місце. Тут у нас дверна карта. Ось так ще раз сидіння виглядають. Пройом. Ще раз переднє сидіння відзніму. Стан керма, стан панельки. Ось така машинка. Дуже вона мені подобається. І кольором, і комплектацією, і взагалі загальним виглядом. Попадає у нас в продаж. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Будь-яке з наших автомобілів ми надаємо на усі відомі вам перевірки, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за витрачений час. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі.